Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляди, я продовжую знімати свій влог, і це, якщо чесно, трошки важко, коли ти така майже видужавша живеш на два будинки, бо я забула камеру в Тернополі, тому ми зараз один одного бачимо не дуже добре, але ми бачимося, і це найголовніше. А ще шматок свого адвента я теж забула там і вже підглянула в комірку, яку ми з вами, на якій ми закінчили, це комірка номер 10, і там було завдання подивитися різдвяний фільм. І я би з радістю, але я не подивилась різдвяний фільм, бо коли трапилася ця історія з Київстаром, мене Дмитро просто слізно змусив подивитися «Ілюзію безпеки». Мене прям посадив напроти Нетфлікса і сказав: дивись. І хоча це не зовсім мій жанр, я таки подивилася. Тож сьогодні будемо обговорювати не різдвяний фільм, а, власне, «Ілюзію безпеки». Мені здається, що з огляду на те, наскільки він нашумів, з огляду на те, як він попав просто в точечку з оцим збоєм з Київстару, я думаю, що можемо про нього собі дозволити поговорити. Якщо коротко, то буде складно без спойлерів, тому що історія дуже проста, є така традиційна американська родина, яку все задовбало, і вони вирішили виїхати собі на відпочинок, зняли будинок, і все було б добре, <laughs> але в наступний день трапилось ба-ба-ба-бам, щось дуже-дуже незвичайне. І, власне кажучи, от з цього моменту до розв'язки просто нагнітається, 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 купа-купа запитань, просто купа запитань до всього на світі. Але в кінцевому рахунку сама розв'язка мене дуже розчарувала, вона навіть, дивіться так, навіть не сама відповідь, що трапилось, так, це біс із ним. Це цілком природньо, і якщо ви слідкували за якимись такими альтернативними думками щодо падіння Київстару і дивилися «Ілюзію безпеки», вам, мабуть, це сподобається, тому що є певні перегуки з цим, так? Власне, фінал <laughs> «Ілюзії безпеки» і певні альтернативні версії, що ж трапилось з Київстаром. Є певні перегуки. Але, окрім того, сам факт, наскільки це було подано. З цього моменту, дозвольте, будуть спойлери, я відмічу це на тайм-коді, бо я не можу це не проговорити, тому якщо ви не хочете бачити спойлери, просто цей тайм-кодик перемикаєте далі, окей? Так от, спойлери. Дивіться, у нас є родина, яка знімає будинок, так, і все начебто гаразд, але там буквально через 2 дні приходить власник, такий, типу, о, я знав, що щось відбувається, щось буде відбуватися. Якого ти біса здав будинок? Якщо ти знав, що якщо може щось відбутися, ти туди переїдеш. Ну, тобто, щоб що? Окей, добре, він не знав коли, припустимо. Далі, багато незрозумілих речей, які, мені здається, просто треба для вау-ефекту. Там чувака зуби випадають, що саме в нього вони випадають, нічого не ясно. Ну, тобто як, там є пояснення, воно доволі слабке. І багато таких інших речей, так, які видаються начебто просто для красивої картинки, але не мають якогось мощного пояснення в кінці. І загалом сама історія, яка?
Ось цей чоловік, який з ними весь час. Тобто він, ну, фактично вони там разом вирішують якісь складні ситуації декілька днів уже по суті, а просто в якийсь момент вирішує розповісти, що трапилось. Просто так, знаєте, в машині три слова сказав, ну, умовно три, там, два речення. І я думаю, ну, come on. Тобто, якби цю розв'язку вклали хоча б комусь іншому в уста, якби ця дівчинка, дайте додивитись останню серію «Друзі», щось знайшла інше, ніж те, що вона знайшла. Якби, та, мільйон якби. Тобто таке враження, нібито писали щось грандіозне, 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 писали, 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 а потім, не знаю, сценарист сказав, я звільняю, якийсь там божественний, я сказав, я звільняюся, і все, і кінцівку ліпили от таке от, на тяп-ляп, аби було. Бо таке в мене враження. Або там була якась зовсім інша кінцівка, теж таке в мене враження, тому що сам серіал нагнітає, нагнітає дуже класно і обривається так. От, на цьому спойлери закінчились. Я можу закінчити весь свій спіч про ілюзію безпеки. Розкажіть, які ви останнім часом дивились серіали, фільми, що класно, що не класно, особливо про Різдво. Тому що я то так сказала, що я оце замість різдвяного подивилася ілюзію безпеки. Це, звісно, дуже добре, але ну щось різдвяне теж варто би поглянути. Тому буду вдячна, якщо ви мені щось різдвяне порекомендуєте, і, можливо, я навіть теж це подивлюсь. До речі, не знаю, чи я вам його показала, але я вже закінчила цю вишивку. Ось так виглядає цей Дід Мороз. Чесно, поки вишивала, намучилась, але результат мені подобається. І загалом, тут ми з Елічкою перебрали іграшки. Так вийшло, що у нас тут ціла колекція вишитих іграшок, і я прям готова якесь окреме відео зняти з цими іграшками, розповісти, що до чого. Загалом мені дуже сподобалося саме так прикрашати ялинку, і однозначно, ну, типу, я додаватиму свою колекцію саме таких іграшок, бо ось це так виглядає наша ялинка сьогодні. Бачите, на ній дві, три. Окей, ще щось є. А, це залишки адвента Еліна. Пару іграшок. Все решта ось тут. І воно кожного разу чіпляється, знов чіпляється. До речі, залишки Еліного адвенту. Ми радісно адвентимо кожного дня. Тому однозначно робитиму іграшки своїми руками. Сподобались іграшки з сенсею. Насправді були класні. От, але, ну, сенсей це таке. А от саморобні прям мені дуже зайшли. Якщо часом цікавитись вишивкою, вам дійсно цікаво, я можу зняти окреме відео, навіть не викладати його в паблік, а десь залишити просто посилання. От, і розповісти вам детальніше про свою колекцію вишитих іграшок. Насправді найкращі ігри – це зовсім не ігри. Ілюсь, ти книжку вже заодно будеш гортати, так?
А будеш складати, допомагати?
Це у нас був сніговичок, так, ні, це був сніговичок з буктюб-сюрпризу.
Ніколас. А?
А це були льодяники з буктюб-сюрпризу, які ми забрали. Тепер ми складаємо залишки сніговичка в льодяник. Ну, робили це до тих пір, поки Еля не побачила книжку.
Еля. Ти просила мене складати, допомагати. Я допомагаю. Так, молодець.
Отак у нас це відбувалося.
Друзі, сьогодні зайнялась організацією свого Goodreads, тобто додала всі книжки, які я прочитала за цей рік, аби у мене потім не скакали, знаєте, до прикладу, якщо ти щось додаєш в 24-му, аби там не міняти рік, коротше, просто типу, вирішила все додати і зрозуміла, що я прочитала станом на зараз 42 книжки. І я думаю, можливо, собі зачеленджити так, аби дочитати ще 8, 8 там за залишених декілька днів, 10 днів до нового року, come on! Я оце думаю, варто чи ні. І знаєте, я думала про це. Про те, що дуже часто я ставлю собі дуже високі планки і до них не дотягуюсь. Але я продовжую це робити. Я продовжую це робити по одній простій причині. Коли ти ставиш собі дуже маленьку планку, ти не сильно стараєшся, ти її перепригнув і пішов далі. Да? Коли ти ставиш собі посередню планку, ти теж її типу досягнув і пішов далі. Але коли ти ставиш собі дуже високу планку, ти до неї, ну, ідеш, біжиш, намагаєшся дійти. І нехай, умовно кажучи, там прочитати 8 книжок за 10 днів. Це дуже великий челендж, це складно, особливо там при full-time job, при влогмасах, при дитині, тобто, ну, це нереально. Але якщо я зараз собі поставлю таку ціль і прочитаю 6, це буде краще, ніж якщо я не поставлю собі цілі і прочитаю 2. Або там поставлю собі ціль 5 і прочитаю 4. Розумієте, про що я? Тобто ставте собі високі цілі. І навіть якщо ви не дійдете, ви все одно отримаєте кращий результат, ніж якби у вас не було цілі взагалі, або якби ціль була якась досягаєма. Ну, нема сенсу в тому, аби ставити собі притомі цілі, йти до них, отримувати ці зірочки і йти далі. Як на мене, моя така думка. І це стосується, я вам розповіла це на прикладі книжок, але насправді це не про книжки, це про все на світі, це про всі якісь такі, знаєте, життєві історії, які можуть бути. Це там з зароблянням, з хобі, з роботою, з усім на світі. Ставте собі дуже високі цілі і йдіть туди. Я знаю, що багатьох демотивує, але, ну, все залежить від того, яка оця планка. Тобто, якщо я поставлю собі зараз ціль 15 книжок за тиждень, то, мабуть, я туди не дійду, я зрозумію, що нема сенсу, і не йтиму. Але 8 – це ж цілком ще при тому. Я поки не оголошую ніякого <laughs> челенджу, але думаю про те, що було би класно за рік прочитати все-таки 50 книжок. М?